При лікарняному храмі святителя Михаїла, що в Києві, несе свій послух сестри милосердя інокиня Ольга. Її син Андрій вже другий рік воює, захищає вітчизну від ворога. Андрій постійно на передовій, він кулеметник. Пройшов Бахмут, Куп'янськ, Авдіївку і зараз під Херсоном на вогненому рубежі. Я вже описував подію, коли Андрій повертався з розвідки, за крок упала граната РПГ і забилася в землю. Це неймовірно, але вона не розірвалася. Іншим разом над ним висів дрон, і той заплутався в кроні дерева і звалився. З його батальйону залишилось в живих тільки четверо. І ось він, ані подряпини. Пішла чутка в бригаді, що Андрій кулеметник заговорений на кулі й снаряди, як народний месник 17 століття Олекса Довбуш з Карпат, якого кулі не брали, відскакували, але той був заговорений, як то кажуть, карпатським мольфаром. А наш Андрій, вихованець храму святителя Михаїла в Києві, ще й в монастирі Афонської ікони Божої Матері ніс послух. І постійно читає, шепоче Ісусову молитву: «Господи, Ісусе Христе, помилуй мене грішного». Цю молитву воїнам заповідають читати афонські старці. І не просто вустами, в розумі, а самим серцем її промовляти, до теплоти в грудях. Але й надзвичайно важливим є те, що мати Андрія, інокиня Ольга, щоденно вичитує святе Євангеліє за Андрія і сама отримує таку благодать і радість, що ніякі земні втіхи не можуть зрівнятися з тим, як втішає її Господь. Сила святого Євангелія простягається на її сина Андрія, де б він не був, чи в полі, чи в окопі, чи навіть серед самої гущі ворога. Молитва матері в вогні не горить, в воді не тоне, зі дна моря дістає. Завітайте до храму святителя Михаїла, в лікарню, що недавно була перейменована на честь святого Архангела Михаїла. І ви побачите матір, яка в білій хусточці з червоним хрестиком, в одязі сестри милосердя читає святе Євангеліє, сидячи на ганку перед храмом. Оце приклад всім матерям і жінкам, що чекають з фронту своїх чоловіків, дітей, чекають їх переможцями. І якщо матері моляться, то наше військо безсмертне.